Привіт-привіт всім, дорогі водолії! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на листопад місяць дві тисячі двадцять четвертого року. У листопаді місяці найважливіша для вас подія, яка станеться, це перехід Плутону повністю у ваш знак. Тепер Плутон буде двадцять років іти по вашому знаку, і він буде трансформувати повністю вашу особистість, те, як вас бачать люди, ваше життя взагалі. І він переходить у Водолій. Плутон – це у нас планета трансформації, це планета дуже важка, яка відповідає за всі енергії, що під землею, відповідає за смерть, відповідає за владу, за маніпуляції, за дуже великі гроші. Він двадцятого числа переходить у ваш знак, двадцятого листопада. І саме в цей момент, от взагалі цей тиждень, він для вас буде дуже важливим. Так, там три дня до, три дня після, Плутон буде дуже сильно впливати. От планета, коли вона, Плутон, такі планети великі, як Плутон, вони коли переходять знак, вони найбільше впливають. Тому тут взагалі дивіться, де у вас будуть які зміни, які трансформації, приймайте їх. Плутон уже не перший раз заходить у ваш знак, він до того був на осі, так, між двома знаками, і він був то в Козерозі, то у Водолії. І він ходив туди-назад. Далі він також буде ходити в ретро-рух, він буде розвертатися, але він вже буде діяти тільки на території Водолія. Якщо ви асцендентний Водолій, тоді це ваш перший знак, і навіть якщо у вас сонце у Водолії, також дивіться, по сонячному це у вас також буде перший дім, по-любому програватися. Але взагалі подивіться свій асцендент, де у вас знаходиться, в якому домі у вас знаходиться знак зодіаку Водолій. Саме там, у тій сфері, у вас будуть зміни. І у вас там може бути декілька домів, і у вас против, протягом цих двадцяти років буде змінюватися декілька сфер вашого життя. Трансформації будуть дуже-дуже серйозні. Потім ще одна дуже важлива подія – це розворот Меркурія. Він в кінці місяця буде розвертатися в ретро-рух, тому бажано би все собі, всі важливі плани, важливі починання, підписання якихось, можливо, контрактів або якусь співпрацю, домовленості ставити на першу половину місяця, тому що там у нас буде першого числа прекрасне новолуння, два тижні ростущої луни, у нас буде рости наша енергія і буде можливість втілювати свої оці енергії у життя. Тому що ретро-Меркурій, він нас повертає в наше минуле, дуже добре по ретро-Меркурію все перероблювати, знову починати щось, перепідписувати, можливо, ви будете дозакінчувати якісь проекти по ретро-Меркурію. І взагалі не бажано би починати і не бажано купляти нічого нового в цей період. І також в кінці місяця у нас буде розвертатися Сатурн, який зараз знаходиться в Рибах, і Сатурн – це у нас планета, яка дуже сильно звужує, взагалі ставить нам рамки, Він є дуже жорстоким, таким скупим, я би навіть сказала, консервативним. Сатурн, він не любить, знаєте, коли хтось іде проти системи. Сатурн любить, коли все йде тютелька в тютельку по плану, і коли він був ретроградний, він міг взагалі зупиняти якісь проекти. Дивіться, де у вас знову ж таки знаходиться зодіак, знак зодіаку риби, в якому домі. Там у вас і буде цей Сатурн вам впливати дуже сильно. Тепер, коли він розвернеться і буде прямий рух, він дасть можливість далі продовжувати систематично щось виконувати. Але дуже важливо от саме в цьому домі навчитися планувати, що для водоліїв є дуже важливим, тому що ви такі дуже неземні, ви, да, Уран вами покровительствує, ви про все, що дуже неочікувано стається, у вас дуже багато думок, ви дуже багато говорите, у вас дуже багато інформації всередині вас, і тут у вас будуть трансформувати. Взагалі, риби для водоліїв – це другий дім гороскопу. І тут у вас, можливо, будуть якраз таки планування ваших фінансів по Сатурну. Тепер давайте переходити до карт, які енергії взагалі на вас чекають в цьому місяці. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. І обов'язково потрібно дивитися їх всі три, тому що ви не можете бути тільки одного знаку зодіаку. Взагалі у нас у всіх натальні карти, вони дуже різні і наповнені. Але по цим трьом знакам ви можете плюс-мінус зрозуміти для себе, які енергії будуть у вас програватися. Розклади можуть доповнювати один одного, і також дивіться карти, які взагалі повторюються. Вони точно будуть програватися саме у вас. Для особистих розкладів звертайтеся в дірект мого інстаграму, лінк буде в описі до цього відео, і там я залишу також свою почту. Якщо у когось немає інстаграму, можете писати мені на почту. Так, ну що, поїхали. Карти для водоліїв. Так, перша карта для водоліїв на листопад дві тисячі двадцять четвертого. Так, десятка кубків. Дорогі водолійчики, на вас чекає якась трансформація, перехід на новий рівень. Ви взагалі готові завершити тут якийсь проект. У вас цей Плутон, він з таким дуже великим натхненням буде трансформувати взагалі вас всередині. Ви зможете, це, можливо, буде якесь святкування, це може бути якесь завершення роботи, це може бути переїзд, наприклад, новосілля, це може бути якесь там весілля у когось, у когось народження дитини, але все ваше оточення, воно буде сходитися до вас, воно буде вас підтримувати. Ви будете в центрі уваги і ви будете наповнені енергією. Дуже важливо тут взагалі так відчути оці приємні емоції. Хтось може зробити вам дуже якісь круті подарунки, і е, ви будете, ну, якби радуватися. Вам треба дивитися через позитивну призму взагалі зараз на життя, якщо ви хочете позитивних змін. Це може бути у когось у вашому оточенні, до речі, тут якісь зміни, і ви до цієї людини прийдете ніби святкувати. Але вже вам хочу сказати, що місяць для вас буде, знаєте, таким символічним завершенням якогось циклу. Так, карта для водолія на листопад дві тисячі двадцять четвертого. Посипалися карти. Так. Ем, король жезлів. Король жезлів – це у нас початок якоїсь нової справи. У вас буде енергія, ви будете брати в свої руки якусь відповідальність, а також це може бути людина, яка проявиться, такий чоловік у вас в житті. Це у нас овни, стрільці або леви. І вони часто взагалі ем, спонукають нас до якихось дій. Це може бути якийсь тренер, це може бути просто якийсь друг, з яким ви почнете активно якусь, якусь діяльність робити. Це може бути м, якийсь ваш співробітник або якийсь ваш колега, ем, це може бути ваш брат, тато, це можете бути ви, і вам потрібно буде саме оцю енергію в собі всередині пропрацювати. Тут по королю жезлів він реалізує свою енергію. Тож, якщо у вас будуть якісь ідеї, якщо у вас будуть якісь моменти, записуйте їх і робіть якісь конкретні дії для того, щоб їх втілювати. Тому що тут у вас буде от ця, ця можливість, так, ви ніби відчуєте себе, все-таки королі, вони мають якусь владу, вони мають статус. І ви себе відчуєте в цьому статусі. Так, і ще карта для водоліїв. Вісім жезлів. Ой, це буде дуже швидкий місяць. Взагалі у вас дуже багато жезлів. Це потрібно буде е, вам от використати, так, оцю свою водолійську штуку, коли ви можете відповідати на декілька е, запитів одночасно. У вас тут буде такий момент, коли ви будете або дуже швидко рухатися, або літати, або кудись можете дійсно полетіти, бронювати собі, наприклад, літак. Е, ви можете по роботі кудись від, відправитися. Це може бути просто дуже багато якихось ес ем ес, документів, які будуть вам приходити, і вам їх треба швиденько-швиденько всі розкласти. І тут дуже важливо от писати собі план, щоб нічого не забути, тому що в цій, в цій суматосі ви можете ніби е, втратити контроль. Е, також вісім жезлів – це у нас взагалі активність. Це коли щось просувається і йде рішення дуже швидко, е, проект просувається дуже швидко, вам приходять рішення, дуже швидко ви можете ніби втілювати щось у життя. І оці жезли, вони у ваших руках. Якби тут вся заслуга вам іде. Наступна колода, карта для водоліїв.
Так, перевернулася нам карта сила. Давайте її візьмемо. Нехай у вас буде сила така у вашому житті. Подивіться, це старший аркан, і тут дуже важлива ваша харизма. Не жорсткою силою потрібно приймати ті чи інші рішення. Вам тут потрібно включати оцей свій, знаєте, шарм. Потрібно розуміти, де, як ви можете підійти. Цього лева, його потрібно убаюкати, його потрібно заспокоїти, і тоді він буде вам підвласний. І тут дійсно ви можете, знаєте, над кимось мати владу в цьому місяці. Це карта пристрасті, також дуже хорошою у відносинах у вас може бути якась пристрасть. Це може бути якісь ем, силові заняття, наприклад. Ви взагалі в цьому місяці зможете все. По карті сила це е, карта, яка говорить, що ви сильніші, ніж ви думаєте. От ви навіть те, що ви собі запланували, ви зможете зробити навіть більше, навіть краще по карті сила. Дивіться. Так, наступна карта для водолія на листопад двадцять четвертого. Ваша карта випала. Королева мечей, подивіться, це ваші енергії. Вам потрібно буде, знову ж таки, чіткі рішення приймати. Виключаємо свої емоції, включаємо більш якесь логічне таке мислення тут. Е, дуже важливо тут буде, дивіться, може хтось на вас щось наговорювати, або вам потрібно буде відрізняти правду від брехні. Хтось може вам розказувати і е, так якусь інформацію, вона буде пустою, це буде просто слова на вітер. І ви оцим своїм мечем, ви ніби відгороджуєтеся від цієї людини, або хтось тут може плітки якісь, наприклад, пускати, і ви будете відгороджуватися. Взагалі проявіть себе, відчуйте себе всередині, можливо, зробіть якісь медитації на пошук себе, включіть своє вище я, воно вам буде дуже сильно допомагати. І взагалі тут може бути біля вас якась жінка, яка дасть вам поради, яка дуже добре розбирається взагалі у документах, у навчанні, у інформації. Це може бути терези, близнюки або водолії також, або це буде хтось, хто працює у сфері навчання, хтось може вчити, чи ви будете вчити. Хтось, хто працює у медицині, також вони дуже багато інформації мають в голові, вони дуже багато мають вчитися і цю інформацію тримати, так, і передавати потім вам словесно її. Це хтось, хто працює в інтернеті, так, через якийсь зв'язок вам можуть передавати інформацію. Чи це можуть бути, хто у нас іще? Так, якісь адвокати з документами, все, що пов'язане тут. Так, далі.
Король мечей, випала вам пара, подивіться. Ну, це прям для вас взагалі оця сила, так, тут хто б ви не були, чи чоловік, чи жінка, ви абсолютно повністю маєте включати себе, маєте включати свої внутрішні енергії, відчувати себе. От, в принципі, все те, що я тільки що сказала для королеви, воно також діє і для короля, але це більше наша чоловіча енергія, це більше відповідальності, це, можливо, якісь серйозніші вчинки, це може людина, яка вища по статусу, хоча загалом тут будуть якісь пара людей біля вас взагалі. Це може бути, можуть бути ваші батьки, це можуть бути ваші друзі, які будуть дуже сильно участвувати в вашому житті, або ви зустрінете свою пару, ідеально підходящу вам людину, яка буде, наприклад, на роботі познайомитися можете, або десь в якихось в навчанні, так, ви будете навчатися разом, чи ви обоє професора, і ви будете передавати обоє десь інформацію, ви на роботі можете познайомитися. Напишіть мені, як у вас програлося оце таке поєднання. Ну, дуже класно, тому що і водолії, і одні, і інші, так, і чоловіки, і жінки, ви зможете ніби показати і проявити себе у цьому місяці. І це дуже важливо взагалі. Так. Карта для водоліїв на листопад дві тисячі двадцять четвертого. Ой, трійка мечей вам випала. Може, ви з кимось тут будете на ножах, може, ви з кимось будете, знаєте, людина буде вам протистояти, і це буде якась дискусія, це буде якась, ем, знаєте, якийсь спор, якась е, конфлікт може бути. Трійка мечей – це розбите серце, це коли ви, вас можуть образити, а ну, взагалі водолії ви різко реагуєте, і, але ви швидко забуваєте. І, в принципі, отут оця трійка мечей, вона сама по собі дуже швидко проходить, не потрібно переживати. Єдине, що тут, якщо ви йдете до лікаря, провірте собі, можливо, серце. Всі, хто хворіють, так, мають якісь питання з серцем, дуже важливо звернути на нього увагу в цьому місяці, тому що воно може збиватися. Так, робота серця може не, неправильно може працювати якимось чином. Або е, трійка мечей – це також коли ви дізнаєтеся про щось, ви ніби не можете ні з ким домовитися, тому що ви ображені, це може бути якась таємниця, це може бути навіть якась зрада е, у вас у житті. Давайте дивитися, до чого ця зрада, до чого тут ця трійка мечей, про що вона? Трійка мечей – це також ще може бути от сльози, і е, часто, до речі, програвалася трійка мечей як сльози радості. От ви просто riдаєте, як не в себе, але це від радості, тому що ви щасливі. Чи, можливо, якась ситуація критична, е, знаєте, яка просто вона завершується, і ви таким чином, ви ніби випускаєте всі ці емоції з себе. По трійці мечей взагалі потрібно випускати з себе емоції. От прям вийдіть кудись, покричіть, побийте посуду, е, знаєте, поплачте собі просто, розірвіть якісь речі. Вам потрібно випустити емоції.
Далі. Карта для водолія на листопад дві тисячі двадцять четвертого. До чого ця трічка мечей? Туз кубків. Це може бути якесь розчарування у вас дійсно у коханні, тому що тузи кубків – це у нас часто наша закоханість, можливо, ви себе не так відчуєте, як вам би хотілося, або, можливо, тут навіть хтось може вас зцілити, о, так, цим тузом кубків. Тому що трійка мечей, як я вже казала, вона якщо швидко проходить, то туз кубків говорить про те, що вам потрібно, можливо, фокус свій змістити трішки на творчість і на якісь творчі процеси. Можливо, у вас буде якась така криза, знаєте, у творчості якраз, коли ви щось нове починаєте, коли ви е, ніби маєте якусь ідею і не знаєте, як її втілити до кінця в життя. Ну, тут тоді вам потрібно брати е, більше відповідальності у свої руки. По тузу кубків це може бути якась дуже хороша, приємна новина. Е, можливо, вас хтось покличе, е, знаєте, на хрестини, або вас хтось покличе на весілля, чи е, хтось признається вам у коханні, а вам це буде незручно, вам це буде не до часу, там, чи ви на свято не зможете поїхати, чи вам буде, ну, якби не до відносин зараз на даному етапі. Рибки також, це у нас діти, і тут можуть бути якісь у вас переживання на рахунок дітей, чи, можливо, будуть якісь маленькі сварочки з дітьми. І ще одну хочу вам карту, чим же це все закінчиться. Третє око у вас, до речі, може відкритися, ніби як інтуїція у вас буде дуже добре працювати. І ще карта для водоліїв. Це все закінчиться. Трійка пентаклів. Ну, трійка пентаклів говорить, трійка пентаклів і трійка кубків на дні колоди – це про роботу у команді. Це коли дуже багато е, є якогось, знаєте, багато роботи, і вам потрібна прям допомога, вам потрібні е, інші люди, які будуть або давати свою думку зі сторони вам, будуть вам допомагати, або, можливо, це буде м, так, як трійка мечей і трійка пентаклів, ніби ви із стресової якоїсь ситуації переходите і починаєте займатися роботою, починаєте вже тут навіть гроші якісь заробляти. Це у нас можуть бути якісь три печатки, так, на підписанні якихось документів, і, можливо, це для вас буде стресом. Е, Трійка пентаклів – це також, знаєте, якась майстерність, але тільки-тільки початкова. От вам потрібно іще багато вкласти туди своєї енергії. Знову ж таки, це може бути любовний трикутник у когось. Чим все закінчиться для водолічків?
П'ятірка мечей. Закінчиться все тим, що ви все-таки тут, дивіться, ви е, ніби посварилися, ви залишаєтеся наодинці, не розраховуйте по п'ятірці мечей на те, що хтось інший буде розуміти ваші емоції. Е, тут їх взагалі потрібно би контролювати і контролюйте свої слова. Ви словами можете навіть ранити, тому що п'ятірки – це завжди у нас криза, це завжди трансформація, це коли потрібно навчитися приймати правду інших людей і не нав'язувати їм свою думку, а також не давати іншим нав'язувати е, свою думку. Це може бути якраз таке розчарування, ну, в тому плані, що якщо вам, допустимо, там потрібна допомога якась у вашому проєкті або ще щось, і тут інша людина вас підведе. Вона може підвести вас, тому що вона забула, вона може підвести вас, тому що це спеціально зроблено, але суть в тому, що ситуація закінчиться таким чином, що ви будете в подальшому розраховувати тільки на себе. І з цією всією ситуацією розбиратися будете саме ви. І оракул для водоліїв на листопад дві тисячі двадцять четвертого. Карта оракул. Так. Уявляй і візуалізуй. Взагалі, ваші мрії в цьому місяці можуть збуватися, і ваші ідеї, дуже важливо їх візуалізувати, тому що взагалі-то наш мозок не розуміє, де реальність, а де наші, так, де наше уявлення. Тому ви можете, у вас дуже розвинена фантазія, у вас дуже багато якихось ідей є. Ви старайтеся їх собі прям записати, можливо, так, десь у блокнотик і візуалізувати собі взагалі максимально. Якщо ви хочете зцілити, наприклад, там своє серце, якщо ви хочете, щоб там у якихось ваших робочих сферах все йшло так, як вам потрібно, тоді просто це візуалізуйте. От найважливіший е, час – це перед засинанням і коли ви прокидаєтеся. Тільки так е, заведіть собі будильник, який буде вам говорити, які фрази, які візуалізації буквально хвилину-дві вам потрібно зробити для того, щоб налагодити взагалі собі всі енергії тут. І хтось, можливо, тут навіть почне писати свій щоденник, де він буде записувати всі свої цілі, де ви будете прописувати свої бажання. І при Плутоні, який переходить у Водолій, було би дуже класно таке зробити, тому що е, ви будете ніби <clears throat> енергії Плутона будуть допомагати вам трансформуватися саме у цю, е, у цій сфері і будете йти саме в ту сторону. Так що так, дорогі водолійчики, такий для вас розклад. Обов'язково е, зцілюйте своє серце, випускайте свої емоції, нічого в собі не тримайте. Це ваша трансформація, яку ви мусите пройти, яка зробить вас сильнішими. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!